Страшенні болючі напади, після яких вона навіть забуває, як треба ходити, і це у два з половиною рочки. Маленька Стефанія з Тернополя має тяжку форму епілепсії. Організм перенасичений ліками, так що вони вже не допомагають. За лікування малечі можуть взятися лише після складних досліджень мізку, та їх в Україні не роблять, тож сім'я дівчинки шукає грошей, аби відвести її на обстеження до Туреччини. Тамтешні медики обіцяють навіть підібрати дівчинці курс лікування.
Їй уже два з половиною рочки, а вона поки нічого не говорить і самостійно не ходить. Пересувається лише на ходунцях, любить музику, а іноді навіть намагається підспівувати. У маленької Стефанії вроджена і тяжка форма епілепсії. Дитину мучать шалені судоми. Її вже не раз реанімовували. У лікарні дівчинка проводить ледь не весь час. І після кожного нападу їй доводиться заново вчитися ходити.
Ми були перед тим добилися, що вона хоча б могла би стояти, хоча б могла би за ручки, не від палички, а за ручки, що ми її тримали. Оце, що наш був хороший результат. Да. І то, що я її тримала, наприклад, за ручки, і могла вона само, не самостійно з моєю допомогою перетопувати. Ну, цього вже зараз на даний момент ми не маємо.
Останній епілептичний напад стався кілька тижнів тому. Аби зупиняти судоми, лікарі застосовують сильнодійні препарати. За свої два з половиною рочки Стефанія стільки їх ужила, що нині маленький організм вже відмовляється на них реагувати.
Захворювання протікає важко, важко піддається лікуванню. Підбір протисудомних препаратів, ну, практично кожен раз при кожній госпіталізації пробуються нові антиконвульсанти, якийсь час вони дають ефект, потім цей ефект нівелюється. Ну, на сьогоднішній день вона отримує три, практично вже й чотири антиконвульсанти.
Ліки, що їх уживає дівчинка, дороговартісні. Деякі доводиться купувати за кордоном.
Я оце там, а в нас, в нас
На медикаменти щомісяця родина витрачає понад шість тисяч гривень.
тисячу гривнів, це нам родичі допомагають, ці безкоштовно отримуємо. І Кортеф теж через інтернет мушу замовляти, бо в нас його наразі теж також немає.
І хоча така форма епілепсії невиліковна, лікарі кажуть, Стефанія має шанс позбутися судом і жити нормальним життям. Для цього треба зробити високоточну томографію, аби спробувати з'ясувати причини нападів. Та в Україні такого обладнання немає.
Якби вдалося встановити локальне вогнище і, можливо, його зоперувати, в якійсь мірі це могло би дати позитивний ефект.
Допомогти Стефанії погодилися в одній із клінік Туреччини. Вони мають досвід роботи з такими пацієнтами, та обстеження там коштує дванадцять тисяч доларів. У родини таких грошей немає. До порятунку дівчинки долучилася Українська біржа благодійності. На своєму сайті створили проект «Допоможіть нашій Стефочці». На її сторінці кожен охочий одним кліком може переказати гроші. Варто лише натиснути кнопку і підтримати.
Но все мы понимаем, что каждый ребенок – это то счастье, та ценность, которой мы должны дорожить. И мы обращаемся ко всем вам, пожалуйста, помогите Стефании, давайте вместе соберем эти деньги, поможем найти то лечение, которое стабилизирует состояние ребенка И сможет ему не чувствовать боль. Это самое важное.
Аби зібрати гроші, батько Стефанії працює на кількох роботах, а мама повсякчас із донькою в лікарнях. Тож усю турботу за родину взяла на себе чотирнадцятирічна сестричка Стефи Оля. Та попри юний вік дівчинку не лякають життєві труднощі. Вона понад усе мріє, аби сестричка одужала.
Я дуже люблю свою сестричку, допоможіть нам.
Надія Березюк, Євген Бокан, програма «Вікна», С Т Б.